Це сталося буквально кілька хвилин тому. Я сидів собі на дивані. Моя собака, вівчарка на ім'я Луна, пройшла повз мене і пішла лягти на свій килимок між боковиною дивану і стіною. Минулої ночі вона, здається, вдавилася чимось дрібним, тому я прислухався до її дихання, щоб переконатись, що все гаразд. Хвилин п'ять усе було нормально. Вона дихала рівно, іноді трохи похропувала, таке вже в неї буває залежно від пози, в якій лежить. Тож я не звертав особливої уваги, але раптом почався якийсь дивний, огидний і, як я тепер розумію, лякаючий звук. Це було щось між хропінням, кашлем і хрипом. Мене це насторожило, і я підвівся, щоб подивитись, чи з нею все гаразд. І от я підходжу, дивлюся на її місце, і звук обривається. А Луни там немає, я завмер. Розумієте, щоби вийти з кімнати, потрібно пройти просто повз мене. Але я весь час сидів на дивані і ніхто не проходив. Вона просто не могла непомітно вийти, але за мить я чую голос мами з вулиці. «Луна, сюди, молодець!» Я вибіг на двір, і справді, Луна вже півгодини гуляє з батьками на подвір'ї. Спокійна, весела, абсолютно здорова. То хто ж тоді був у кімнаті, хто хрипів і кашляв за кілька кроків від мене? І чию тінь я бачив, коли собака, як я думав, лягала спати? Я не знаю, що це було, але в цьому домі щось явно не так. Дякую, що дослухали. Сподобалась історія, ставте лайк.